Привіт! Це відео про Тибет. У дві тисячі двадцять третьому році я вступила в університет Лейпцигу, щоб набути наукового погляду на медитації буддизму та йоги. Але вийшло так, що на моєму факультеті обов'язково треба було вивчати стародавню тибетську та глибоко знайомитись з культурою та історією Тибету. Через це я дізналася багато чого про Тибет і помітила, що сучасні уявлення про Тибет розбігаються з базовими науковими знаннями. Тому я вирішила скласти це відео. В ньому будуть деякі деталі про історію, політичні інструменти впливу та мову Тибету. Поїхали. Почну з історії. Дивна частина історії Тибету – це міф про походження тибетців від мавпи бодхісаттва, чоловіка, чоловічого роду, так, та а, від людожерки, так, жінки, яка через шантаж змусила його одружитися з собою та народити безліч дітей. Вона сказала, що якщо він не обере її дружиною, вона буде з'їдати по десять, щось на кшталт такого, людей на день. Далі вони народили багато дітей, які через магію та кармічні наслідки помножились на сто. І вони стали першим населенням Тибету. Великий Авалокітешвара видав їм всілякі дорогоцінні метали та рослини, щоб було що їсти та продавати сусідам. Тож цей нібито найстарший міф про походження Тибету вже будується на ідеях буддизму, так, на міфології буддизму. Але буддизм прийшов в Тибет перший раз лише у сьомому сторіччі. Тож не може такого бути, що до буддизму в Тибеті не було жодної історії, ніякої міфології, яка не передавалась би до малечі від старших увечері біля вогнища. Що трапилось з цими добуддійськими історіями? Скоріш за все, їх просто не стали вносити в літературну спадщину, так, в історії про історію. І, звичайно, це різновид пропаганди. Обирати, що вносити в історичні підручники, так, в історичну літературу, а що ні. Не лише в Тибеті розповсюджена така практика, але науковці думають, що так було в Тибеті через декілька причин, а саме через однотипність опису, гарного опису певних буддійських діячів і завжди негативного, однаково негативного опису тих часів, коли в Тибеті не було буддизму. Так, ці часи у всіх а, В текстах, що збереглись, мають назву «темні часи», а відповідна людина, яка до цього була якось придатна та яка перестала підтримувати буддизм так у восьмому сторіччі, її завжди називають поганий так, володар, якийсь поганий цар, князь. І немає іншої думки. І саме відсутність іншої думки дає нам підозру, гіпотезу про те, що, скоріш за все, її просто було знищено. Це доволі така сурова так, пропаганда, через яку ми маємо лише ті свідоцтва, лише ту літературну спадщину, яка була складена переможцями. Так що ми мало що знаємо про щось інше. І саме на цій картинці ми бачимо Rock Ogress, англійською її називають так, людожерка скеляста, яка щось пропонує своєму чоловіку, мавпі, і навколо них ось ці маленькі мавпенята, від яких далі походить народ Тибету, так, за легендою. Але з цього міфу можна зробити деяке припущення, що роль жінки, тобто жіночого начала, що є агресивним та таким, яке потрібно приборкати, був властивий народностям тибетського плато ще й до буддизму, тому що цей образ не витикає прямо з буддизму. І якщо ви пошукаєте щось на кшталт стародавня карта Тибету, то ви знайдете таку картинку – Тибетське плато в образі демонеси Таксін-Мо. Власне, оця демонеса так була в нас на минулому кадрі. Так, саме вона, оця демонеса, вважається географічною основою Тибету. Так, ось вона а, зображена на картинці, так, отаке тіло, так, тобто а, існує також міф, що вся географія Тибету, вона схожа на тіло оцієї демонеси, жінки. Але ця, цей міф, він також вже існує у рамках буддизму, а, тому що, <laughs> що? Тому що а, є ідея, що потрібно приборкати це тіло для того, щоб всі нормально могли жити на цій землі. Як приборкати? Так, побудувати храми у певних там місцях. Так, можна пороздивлятися, так, на першій картинці було видно місця, а зараз ви можете так більш чіткіше побачити саме, що тут зображені храми, буддийські храми. Тож, Саме буддійські храми, так, є ще така картинка, вони заспокоюють якось оцей демоничний так, характер матері народу Тибету. І а, також, чому ми не знаємо, так мало знаємо а, про Тибет, про це, точніше про добуддійський Тибет, цьому є ще одна причина, ще одне пояснення. Це, власне, те, що алфавіт, так, письменність в Тибеті з'явилася лише з початком приходу буддизму, десь у сьомому сторіччі. Тобто до цього часу нічого не записували, передавали усно, так, а далі, коли вже стали передавати письменно, скоріш за все, обирали, що передавати. Тож, перша складність вивчення Тибету – це те, що ми маємо частину історії, так, історію очима переможця. Але друга частина, так, того, що ми іноді не можемо легко щось знайти про Тибет, якщо ми не знаємо тибетської мови, так, якщо ми такий, ну, просто щось цікаво, питаємось, намагаємося читати книжки, так, нам все одно буде складно щось знайти, навіть з того, що вже присутнє в науковому а, спілкуванні, через специфіку транслітерації мови Тибету. Алфавіт Тибету схож на санскрит. Тобто це не алфавіт, а складове письмо абугіда. Так, абугіда – це назва складового письма. Це значить, що в кожному букві, так, в кожній букві є два звуки, склад. Але складність не в цьому. <laughs> Складність далі. У кожному складі може бути до семи символів. Зараз я вам це покажу. Ось у нас на слайді один склад. <laughs> І ми бачимо, якщо ми будемо роздивлятися картинки, ми бачимо, власне, я покажу вам, скільки тут складів. Це склад ба. Далі така лігатура з трьох е, приголосних с, г, р. Так, червоний р, е, чорний г і с зверху. Так? І під ними голосний у. Так, тобто це згру. Ба, згру, далі знов ба склад і останній склад са. Але річ у тім, що у складі може бути лише один голосний звук. Тому після ба, ба і са останнє а ми не читаємо і читаємо лише а, ті склад всіх цих літер, після якого є у. Так? Тобто тут складно зрозуміти, так, де в нас що читати, що не читати. Але це не все. Власне, лігатура с, г, ру, так, вона дає звук ду.
Де тут зовсім ніде немає, але промовляється саме ду, дуп. Отак от, так, стільки-стільки букв, так, буквальна транслі-, транслітерація складається у нас з сьоми букв, так, якихось, а читаємо три, і одне, однієї з них навіть тут немає. І через це ми маємо такі, а, таку ж історію, так, а, такі ситуації, коли ми називаємо, наприклад, ви знаєте, так, тибетську медицину як джучі, але насправді джучі – це якась спроба прочитати транслітерацію, але, власне, якщо читати транслітерацію вірно, то в нас буде гюші. О, така історія. <laughs> Так, але що є, то є. І через це в нас виникло дві культури, дві культури транслітерації. Наукова транслітерація Вайлі, ну, навіть наукових транслітерацій декілька, але в Європі зараз розповсюджена саме Вайлі. І це та, яка є на екрані, коли ми буквально транслітеруємо кожну букву. І транслітерація вікіпедійна, можна так сказати, коли ми записуємо джуджі не так, <laughs> так, як можна знайти в наукових роботах, а так, як всі говорять. Тому що люди, які шукають джучі, так, вони будуть, будуть вводити джучі або джучі, так, і бажають саме так знайти таку сторінку в Вікіпедії, так, або в Гуглі. Так, тож в нас а, дві традиції запису термінів а, тибетської мови. І відповідно до того, чи ви читаєте наукову роботу, чи ви читаєте якесь популярне видання, від цього буде залежати, як читати, <laughs> так, чи буквально все читати, чи а, не буквально, а знати, як читати назви, власні назви, імена і так далі. Тож, якщо ви у моєму відео чуєте <laughs> якісь слова, це не значить, що ви можете буквально їх знайти у наукових роботах, якщо ви так само наберете якісь імена, так, які я буду сьогодні промовляти. Так, у наукових роботах у нас ми будемо все бачити у Вайлі, так, але у Вікіпедії ви зможете знайти. А, мабуть, з чатом джі пі ті можна домовитись, щоб він віддавав два варіанти напису. Напис транслітерації Вайлі, так, і напис такий вокальний, так, як ми чуємо, так і писати. І це дуже кратко про мову Тибету. Так, більше я не збиралася про неї нічого розповідати. І третя частина, третій поворот мого відео буде заходити вже знов в історію Тибету, але не в міфи, а в політичну майстерність тибетців. Чому я вважаю важливим про це розказати? Тому що я мало про це чула, чую так, про ці факти у такому публічному спілкуванні про Тибет. І торкатися я буду лише трьох моментів в історії формування політичної влади Далай-лами.
За часів монгольського хану Кублая, онука Чингиза, я не впевнена, що Чингиза також, <laughs> якщо казати монгольською, звуть Чингіз, до речі. Тому що там ми пишемо кінкі, <laughs> щось на кшталт такого. Так от, за часів Кублай-хану в нього були проблеми вдома, політичні проблеми. Він не мог правити ордою через якесь питання. Тому він бажав зробити свою владу більш міцною, так, вже в Китаї. І для цього він спирався на буддизм. Він обрав релігію, тому що вона була дуже важлива в Китаї, так, тому він обрав релігію, релігію як щось, завдяки чому можна зміцнити свою владу. Але чомусь йому не сподобався дзен-буддизм, так, і він звернувся до тибетського буддизму. Пхакпа – це ім'я людини, яку він так пригласив до себе в Китай, <laughs> до себе в Китай, щоб створити універсальний алфавіт, єдиний для всіх народів під його владою. Так, для того, щоб могли записувати і китайські, і монгольські, і санскритські, і тибетські слова єдиним універсальним алфавітом. До нас він дожив лише як е, пам'ятка, так, літературна. І цей Пхакпа, е, до Догюн Чогял Пхакпа, ми будемо казати просто Пхакпа, Пхакпа став духовним наставником Кублая та підтримував його владу над всією імперією Китаю. Він сказав: окей, я беру, <laughs> називаю тебе керівником, так, всієї імперії. В свою чергу, Кублай, який, власне, керував також і Тибетом у цей час, він наголосив, відповідно, Пхакпу не лише своїм духовним наставником, а також політичною владою всього Тибету разом із школою Сак'я. І це було у середині тринадцятого сторіччя. Після цього школа Сак'я не втримувала владу. Але історія зробила ще одне схоже коло, на якому виник інститут Далай-лам. Через триста років, у тисяча п'ятсот сімдесят сьомому році, жив один, ще один з ханів Монголії Алтан-хан. Так, він тут в мене зліва. Такий а, з кимось, з якимось помічниками там знизу, так, зображений. І Алтан-хан також мав політичні проблеми, так, у своїй країні, тому що він не був прямим наслідком Чингізу, через це він не мог стати лідером, так, політичним лідером всієї Монголії, всієї Орди. І так само, як колись Пхакпа помазав Кублай-хана над, на владу над всім Китаєм, так і Алтан-хан покликав для себе когось, хто допоміг йому з цим рішенням. Це був Сонам Г'яцо. Сонам Г'яцо з ордену Гелугпа. Власне, Г'яцо – це частина титулу. Так, Г'яцо позначає океан, і це частина титулу, як ми знаємо, всіх далай-лам, так, а його ім'я було Сонам. Тож Кублай хан запросив його в якості свого духовного наставника. І, власне, Сонам приїхав, тому що допомога так, того, такої політично важливої фігури була вкрай потрібна йому також, тому що Тибет у цей час розривали політичні змагання і міжрелігійні війни. Сонам скасував жертовний культ традиційної монгольської релігії та привів народ хану та, та хана до прийняття тибетського буддизму саме ордену Гелугпа. Сонам надав Алтан-хану імператорський титул, якого той прагнув, наголосивши його цар Дхарми Брахма серед богів. В свою чергу Алтан-хан створив для свого вчителя відомий нам сьогодні титул Далай-лама. У цьому титулі слово «Далай» монгольський переклад тибетського «г'яцо» – океан. Так, тобто «Далай» значить океан. Так, і е, тепер <laughs> так, в титулі е, Далай-лами два рази є океан, тому що г'яцо – це частина імені, це частина титулу всіх Далай-лам. Але майже всіх, тому що Сонам сказав, що окей, хай два моїх попередника, два попередніх лідера школи Гелугпа також будуть далай-ламами. Він передав свій титул двом своїм попередникам і таким чином став відразу третім далай-ламою, а не першим. І, спираючись на Алтан-хану, він почав грати більш значну політичну силу в Тибеті. І наступний, четвертий далай-лама, тобто наступний далай-лама, народився в сім'ї саме Алтан-хану. Його знайшли так, в одного, так пізнали одного з правнуків Алтан-хану, в ньому пізнали наступного далай-ламу. Однак далай-лами не відразу стали політичними володарями всього Тибету. Ще сто років продовжувалася громадянська релігійна війна між орденами, в якій кожен орден шукав ханів, які готові були підтримати їхню владу військом. Лише п'ятий далай-лама став політичним лідером Тибету і оголосив це знов монгольський хан Г'юші. Так, і тут у нас на слайді відповідно Г'юші, так і п'ятий далай-лама справа.
І а, Гюші, який також підтримав, так, затвердив політичну владу Далай-ламу над всім Тибетом, він це зробив вже коли із військом, власним військом, знаходився в Шигаці. Так, це а, тибетський регіон. Це все, що я бажала вам розповісти. І це лише така крихта історії Тибету. Декілька маленьких штрихів, які я бажаю залишити на своєму YouTube-каналі. Розповім трошки про себе. Сфера моєї експертизи, власне, не Тибет. Основні теми, яким я, які я досліджую, так, якими я займаюся, це йога та санскрит. Я інструкторка Української федерації йоги, студії We Love Yoga та співзасновниця освітнього проєкту «Санскрит в Україні». Раз на рік я відкриваю групу класичної йоги, в якої викладаю філософську частину йоги, показую, вчу медитативним практикам, а також фізичним та дихальним вправам. У проєкті «Санскрит в Україні» ми разом з колегами викладаємо санскрит так, щоб наші учні могли перекладати власноруч першоджерела йоги, читати їх так, і, власне, разом з учнями ми перекладаємо першоджерела йоги та деякі поетичні твори санскриту. Наші переклади можна почитати на сайті InYoga, посилання я додам у записі під відео. Мені приємно було розповідати вам цю історію. Якщо вам цікаво послухати ще щось про Тибет, є, існує так моє відео «Тибетська йога», навіть дві частини разом із Веронікою Величко. Посилання також внизу. Дякую за вашу увагу. До зустрічі. Гарного дня!